Так, ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Я звичайний хлопець, який методом перепродажу автомобілів хоче прийти до своєї цілі, це Land Cruiser Prado, ну або ж двісті. Взагалі, любий Land Cruiser мені підійде. Так, розумію, ця сфера дуже перенасичена, дуже багато різних перекупів, особливо в Києві. Але я зрозумів за цей час, що мені дуже подобаються автомобілі, і я хотів би зв'язати життя з ними. Ну а зараз, друзі, у нас буде просто легендарна тачка, яку ми привезли з села. Забігаючи наперед, стан у неї просто. Тому сідаємо зручніше, всім приємного перегляду. І почати я це відео хочу з благодійності. У мене є на каналі правило, скільки лайків під прошлим відео на момент виходу цього, стільки гривень я перевожу в фонд З С У. Під прошлим відео ви поставили тисячу лайків, тому я хочу зараз тисячу гривень перевести в фонд З С У на допомогу нашим захисникам. Так, ну що, друзі, на годиннику у нас сьома ранку, а це значить, ми їдемо зараз за тачкою. Да, погодка у нас зараз таки нельотна, але я думаю, ми справимось, ми будемо їхати обережно, спокійно і все ж таки привеземо нашу круту тачку. На той момент, коли ми їхали за цією тачкою, у нас була приємна ціна тисяча шістсот доларів і фотки, на яких тачка була більш-менш нормальна. В принципі, у нас був зазор до першої ціни на цю машину двісті доларів, і ми все ж таки виїхали і вирішили її придбати.
Ashamed, think something new under the sun. Mm. You can't take back them things,
Наступаємо на ті ж самі граблі, знайшли ще одного корча в тому самому рідному, рідному моєму селі. Тільки цей раз ми їдемо вже не Citroеном, а трохи лучше машиною. Ціна на старті була тисяча шістсот доларів, ну зараз вже є домовленість за тисячу п'ятсот п'ятдесят і триста гривень на газ.
but they all see.
Їдемо по некрофілію, перекусимо трошки. Машина багато кого здивує своєю модифікацією. Про модифікацію ми розкажемо потім, бо про цю модифікацію навіть мало хто знає, що раніше нею займалися, але ж е, це буде ракета. Пацанчики, які будуть любити давати в тапок,
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
вона їм дуже сильно понравиться, ця машинка.
У нас же все розподілено. Сережа у нас оператор, Вадим воділа.
Водила, привет, нахуй.
А я шуку, займаюсь пошуком авто вже в ближайших містах, так скажемо, селах, куди ми їдемо, на Сумщині, щоб, можливо, не одне авто буде навіть, а декілька.
Gotta watch your back, and that's the facts. You spend so much of your life scheming and trying to get over.
До речі, знаєте, що люди, які проїхали великий кілометраж, отак роблять? Для того, щоб яйце від ляхи одірвати.
Приїхали ми зараз в Сумську область, село називається Липова Долина. Проїхали ми десь около трьохсот кілометрів.
Колектор з москвича і карбюратор.
А для чого це робиться взагалі?
Для того, щоб машина їхала нормально. Тому що в ній должен стояти моноінжектор, вони в основних їбуть. І за того перевалюється ця вся херня на всіх сотках.
Розход менше, їхати краще.
Е, Доверку зробимо, так як балакать, і чувак забухав.
Чесно кажучи, я був відверто розчарований. Стан машини був просто жахливий. Салона практично не було, він був весь грязний, весь. Зовні вона виглядала дуже отвратительно. Да, вона була не гнила, пороги цілі, дно ціле, все ціле. Але лак везде поліз, краска вся вигоріла. Ну і на той момент я задумався, потрібно мені її брати чи ні. Вроді нічого така машинка. Вроді збита по рульошки, рульова ніде не гуляє, нормально. Коробка мені дуже нравиться, як переключає, всі передачі знають своє місто. Кузов, звісно, заїжджений, це торба. Ну нічого, я думаю, пару балончиків краски зроблять своє діло. Ну да, містами молдингів не вистачає, вони на саморезах. Я думаю, їй треба буде просто трошки приложити руку, а так вроді як нічого.
Краще, ніж десятка.
Мені приятніше, мені більше нравиться, ніж десятка на ходу.
А Ланос?
Ні, Ланос приятніше.
Ні.
Ланос — це любов.
Деоланус. Хотели назвать Деоанус.
Ну і це питання помог вирішити тільки тест-драйв, тому що на тест-драйві машина була реально комфортна, приємна, вона нормально рулювалась і, в принципі, більш-менш вона нормально їхала. Ми знаходились в триста кілометрів від Києва, і нам було просто вертатись порожніми обратно, це і так затрата в сто доларів. І ми вирішили, що своє ми по-любому вернемо, і все ж таки вирішили придбати цю ластівку. Цих же самих людей, друзі, ми забирали десятку, та що в першому ролику у нас була. На ній у нас, як ви знаєте, не вийшло заробити, але ми надіємось, блискавка не б'є два рази, і ми все ж таки заробимо щось на цій Ауді. Ну або як мінімум ми зможемо доїхати на ній до Києва.
Що, нацепимо молдинги раз, полірнем, поміняємо крило, буде ракета.
Five minutes later.
Ну що, друзі, ластівка наша нова за моєю спиною. Зійшлись ми на ціні тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів, триста гривень зверху ще дали на паливо. Ну і я вициганив курицю гриль.
Ми знаходимося в селі мого друга Владика. Звісно ж, ми заїдемо до родичів, зараз наб'ємо желудочки наші і будемо вирушати на Київ.
Коротше, сіли їсти, Серега не дає їсти ніфіга, ну ладно.
Та не ж тихо, не шаруди.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Коротше, приїхали до Владових знайомих знов брати машину, там, де ми перший раз обпеклися. Ну нічого страшного, ми ще раз. Ну цей раз може буде краще. Е, заїхали до Влада додому, е, нам насипали вкусняшок, нам дали салатик.
Оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником.
Так, вирішив попробувати вперше намазку з сальця. Ніяка пригородна кафешка не зрівняється з тим, що коли можна заїхати до родичів і приємно посмакувати.
Вилкою борщ не їдять.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
У нас дуже великі надії, що наша машина до Києва доїде, не підведе нас. Дуже великий плюс, що нам в подарок получився вісімдесят літрів газу. Бачимо, як покаже наша машина, чи доїде, чи не доїде. Ну, ми надіємося, що доїде.
Коротше, пробуємо розібратись, як відкрити від цієї ластівки капот. Все ж таки перед дорогою потрібно перевірити, я думаю, рівень мастила. Взагалі нормальні люди це роблять перед покупкою. Ну а ми ж вже будемо перед дорогою, після розрахунку. Ну блін, я бачив, це стара ж машина, це старий німець. Мені кажеться, я бачив в фільмі, що тут капот взагалі не відкривається.
А как масло доливать будешь? Так а тут прямо в бак можно.
Так, це тут все в бак заливається з бензином.
Так, ну що, як тобі перші кілометри на ластівки?
Перші двісті дев'ять кілометрів дійшли взагалі на ура. Єдина проблема у нас із заднім лівим колесом, це ми знали, там трохи грижа, дає вібрацію на високій скорості. А так машина ракета, крейсерна скорость у нас сто десять сто двадцять кілометрів в час по моєму спідометру. Але мій спідометр ці Audi вже вияснили бреше на десять кілометрів. Далі буде.
Two hours later.
Так, ну що, друзі, доїхали ми до Києва, тачка на ходу показала себе дуже добре. Вона проїхала отак от по щелчку триста кілометрів. Я думаю, це не є її пределом, вона б ще їхала, їхала, їхала. В общем, при світі дня ми її помиємо, подивимося, що ми будемо з нею робити. Перше, що хотілося б звернути увагу, зараз ми будемо в пошуку поворотника і крила, щоб машина заграла новими красками. Ну і я думаю, піде у нас вона на продажу. На ходу їде рівно, нарікань ніяких нема, машина технічно справна. Да, є куди приложити руки, все ж таки треба розуміти, що машина дев'яносто третього року. Я думаю, ми трошечки зробимо її краще, і вона нам принесе кошти.
Так, сьогодні у мене вихідний, їдемо ми зараз забирати запчастини на Ауді. Е, знайшли ми поворотник, він знаходиться в двадцяти кілометрах від Києва. Щоб відправити новою поштою, хочуть предоплату сто відсотків від вартості. Але магазин не провірений, ми цьому не довіряємо, тому ми домовилися самовивозом. Краще я лучше зараз сам мотнусь і просто його заберу. Брав я ось такий пакуночок, це наш новий поворотничок, той, що буде на Ауді нашу. Стан взагалі дуже крутий, тому що він повністю новий. Виглядає він ось приблизно отак. Я думаю, завтра встановимо на нашу ластівку і буде вона просто неймовірна. І ціна такого щастя триста вісімдесят гривень. Дзинь. З поворотником взагалі питання було дуже легко вирішено, воно стоїть копійки і це було нескладно замовити. А ось з крилом, друзі, це була просто біда. Його потрібно було або замовляти з Польщі, або щось шукати беушне на о ел ікс. Ціни на них просто космос. Дешевше, ніж три тисячі, я взагалі не мог нічого знайти. І, блін, машина в нас стоїть півтори тисячі доларів і сто доларів отдавати за крило, а це ще потрібно його нормально тоді покрасити, якщо ми беремо беушне. Ми вирішили, що ні, це не наш формат. Наш формат – це баночка шпаклівочки за триста гривень, це декілька шпателів і, в принципі, серед нас є строїтель, який це все може зробити.
Для чого це нам треба? Для того, щоб збільшити ціну. Я не знаю наскільки, але надіюсь, що ця робота своїх доларів сто принесе по-любому. Що робимо, щоб замішати шпакльовку? Попередньо розмішуємо її на шпателі. Коли вона вже в нас така стане гладенька, добра, розмазується, це ми її розмішали. Потім беремо затверджувач. Та ні, ще, ще, це дуже мало.
Хіба?
Да. Блін, це, це
Ти успієш її нанести?
A few moments later.
Нанесли вже шпакльовку, трохи напартачили, багато затвердителя додали до шпакльовки і не встигли все нанести.
Як польською сказати фразу, яка всіх бісить? Ну я ж казав, а я тобі казав раніше. А не mówiłem чи а не mówiłam?
Ну нічого, зараз є у нас такий помощник. Зараз затвердне шпакльовочка, ми пройдемося попередньо, знімемо лишні соплі і подивимося, можливо, ще навіть трошки потрібно буде додати шпакла. І все, буде готова лялька. Результат, ну, можна було б чекати краще, але вже краще нема куди. У нас лишився план ПІП, в переводі це помить і продать. Ставимо поворотника.
Ось в таких, можна сказати, польових умовах у нас прийшов ремонт. Хтось скаже, що такі ремонтні роботи взагалі не можна проводити під відкритим повітрям. Друзі, повірте, цю тачку це б не спасло. Віддавати за покраску сто п'ятдесят доларів, ну немає смислу. Вона вся з полізшим лаком. І взагалі наша задача стояла те, щоб зробити її хоч трішки краще, щоб вона хоч на фото виглядала більш-менш нормально. Я вважаю, що з цим завданням ми справились просто на сто відсотків. Фотки на неї вийшли просто бомбічні. І того ж дня вона одразу полетіла на простори Інстаграму і Авторія. Друзі, нарешті виставляю вам в продаж цю тачечку. Це Audi у нас сотка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, два і три газ Benz. Її переробили з моноінжектора на карбюратор, і тепер вона не знає ніяких бід. Спокійненько їздить і нікого не підводить. Магнітола з ауксом. Ось така куліска, да, сліди експлуатації видно, вона навіть у нас на кліп. Така потерта, видно всякий варіант. Має робочий вигляд. І, в принципі, вся рівненька, гарненька. Серйозних Д Т П, як показав товщиномір, по ній не було. Ну і що, давайте ж саме цікаве. Це буде її ціна. Готовий я вам її сьогодні продати за тисячу вісімсот доларів. Тому пишіть, дзвоніть, я буду на вас чекати. Продали ми її взагалі дуже швидко. У нас було всього два перегляди. Перший – це приїхали перекупи. Вони взагалі нічого не хотіли робити з тачкою, і вона їм не підійшла. Але сказали, що своє ми на ній заробимо точно. Ну і друге, людина просто була зацікавлена цією машиною. Він мені зателефонував, я йому по телефону максимально розповів все, що можна про цей автомобіль. Він розуміє, на що проводилась трансформація моноінжектора в карбюратор. Він розумів, що з нею може бути по кузову, він знав всі її болячки. Ну і взагалі тачка йому дуже-дуже сильно сподобалась. У нас трапились, звичайно ж, деякі пригоди перед тим, як приїхала ця людина. Ми не могли запустити, тому що сів повністю акумулятор. Потім трапилась одразу біда, в ній закінчилось повністю все паливо, і газ, і бензин, і ми не могли її запустити. Людина в прямому смислі слова з каністрами бігала на заправку поруч, щоб на ній поїхати. Але людина була максимально адекватна, і все ж таки він її придбав. Все, аудюха продана.
Ну а тепер, друзі, давайте підведемо з вами підсумки. Тачка обійшлась нам тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів, дорога в Сумську область і обратно, щоб привезти її, обійшлась нам сто доларів. Ну і пофарбувати крило з балончика і шпакльовкою і замінити поворотник обійшлось нам в п'ятдесят доларів. Тобто ціна за машину составила тисячу сімсот доларів. А продали ми її за тисячу сімсот п'ятдесят. Чистий прибуток цієї серії составив п'ятдесят доларів. Хтось скаже дуже мало, хтось скаже, що він би не то, що в Сумську область, а навіть з дивана за п'ятдесят доларів не встав. Але ми були дуже довольні, що все ж таки тачка вийшла нам в плюс і принесла нам такий опит. Ми як мінімум навчилися фарбувати крило з балончика. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях, які б автомобілі ви ще хотіли побачити би в нашому проєкті. Ну а якщо ви або хтось з ваших знайомих продає тачку по вигідній ціні, обов'язково скидайте мені в Instagram в Директ. І якщо у нас сростеться зділка, ви отримаєте сто доларів. Всім дякую за увагу, обов'язково ставте лайк. Всіх обняв, припідняв. Пока.